Друзі, вітаю вас у новому році. В попередньому ролику я коротко розповідав про українські ігрові компанії та проекти, що вони створювали. Раджу його переглянути, перейшовши за сповіщенням. Однією зі згаданих серій була «Metro». На мою думку, це найкраща серія відеоігр від вітчизняних розробників. Я не пояснюватиму якихось критеріїв відбору, це є моя особиста думка. Ті причини, що її сформували, будуть описані протягом відео, але якщо ви не згодні з ними або просто маєте власну думку, це чудово. Запрошую розповісти, як ви вважаєте, відповідно темі, звичайно ж, або ні, можете про що завгодно розповідати у коментарях. Якщо ж вам сподобається відео, то ставте йому лайк та підписуйтесь на канал. На сьогодні в серії «Metro» випущено три частини, і якщо вірити усіляким чуткам, в розробці знаходиться нова гра. Це ріднить серію з іншою відомою вітчизняною продукцією. Так, ви прекрасно зрозуміли, про що я. Мова йде про «Сталкер». В обох випадках першоджерелами є книги, причому за авторства російських письменників. Ріднить і постапокаліптичний сеттинг, хоча тут все ж варто зауважити, що у світі «Сталкеру» апокаліпсис достатньо умовний та локальний, що радше відсилає до жанру катастроф, але візуально ігри дуже схожі. Головна ж відмінність проектів – це геймплейна реалізація. Не дивлячись на те, що перед нами шутери, «Metro», на відміну від старшого конкурента, є лінійною грою. Цей момент виділяє серію радше з позитивного боку. Я якось несвідомо, але все ж порівнюю проекти. Про «Сталкера» раніше вже йшла мова на цьому каналі, якщо цікаво, тицяйте на сповіщення. Про ігроїзацію творів Глуховського я не згадував раніше, причому в жодному з контекстів, хіба що попередній ролик, але там абсолютно не було конкретики. Щоб постійно не переривати подальшу розповідь технічними деталями, все ж відеоігри – це величезна купа контенту, коду, моделів і всякого різного, і це все зовсім по-різному працює і дуже залежить від реалізації. Давайте швидко охарактеризую гру і зауважу, що оригінальні ігри мною не проходились, а лише перевидання у вигляді redux-версій. Звичайно, в давні роки я трохи бігав по локаціям оригінальної Metro 2033 та навіть не згадаю емоцій, що отримав, не те, що якою вона була як гра. Візуально ігри виконані на достойному рівні, текстури високої якості та, як на мене, відчутно атмосферне освітлення, але загальна краса картинки сильно псується анімаціями. Якщо базові для шутерів взаємодії зі зброєю чи об'єктами від першої особи виконані гарно, то все, що стосується кат-сцен та анімації облич, м'яко кажучи, посереднє. Але я не стану сильно бубоніти на тему. Вітчизняні ігри завжди програвали з точки зору продакшену західним конкурентам. Тож, коли я бачу анімації рівня Облівіону, я не те, щоб хочу розкритикувати за це, радше приймаю вже як певний рівень і просто згадаю, якщо запитають. А так як це мій ролик, то просто згадаю. Така ж ситуація зі звуком. Тут варто уточнити, що мова піде не про місцевий ембієнт чи музичний супровід, а лише про звуки зброї та пересування. Вони вибиваються з загального аудіо і здаються не надто реалістичними.
Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе квіточка.
Як може звучати самопал по типу виродка, мені невідомо, а от АК та револьвер мали куди кращу реалізацію у інших відеоіграх, навіть серед продукції українських розробників. Warface, що мені випало трохи пограти у далекому 2015-му, в приклад, там зброя звучить куди краще. Але не тільки стріляти доводиться у метро, а ще й слухати. І згадуючи українську локалізацію, хочеться відзначити, що вона занадто бідна на голоси. При цьому вони нерідко повторюються. Але те, що гра повністю локалізована українською, це чудово. Хочеться бачити якомога більше такої практики серед продукції вітчизняних розробників, та не тільки. Але все ж враження від озвучки дуже впираються у кількість акторів озвучування. Дозволю собі невеликий офтоп на цю тему. У кіно я дуже люблю українські переклади. Вони в більшості випадків куди якісніші за ті ж російські. Та мова йде лише про текст. Ми програємо у кількості голосів. Якщо серед телевізійної озвучки старих фільмів це абсолютно не є проблемою, то, наприклад, у великих прокатних стрічках відчувається. Та маю сподівання, що повальна українізація контенту це виправить. Якщо ж повертатись до відеоігр, то тут певний розподіл. Якщо проекти створювались закордонними розробниками, мене повністю влаштують субтитри та текстова локалізація гри. Якщо ж розробник вітчизняний, то хотілося б чути і озвучку. З загальною характеристикою трилогії як гри з точки зору техніки, можна сказати, завершено. Далі підуть мої думки щодо доволі розмитих понять по типу відчуттів, до яких спонукає гра, і це може бути дещо дискусійним, але як-не-як це є моє авторське відео, і що от придумав, те й вам і розповім. Та перед цим запрошую до донату. Збір веду на оновлення заліза, що дозволить покращити якість відео. Якщо маєте бажання підтримати мою діяльність, це можна зробити по посиланню у описі, або ж за QR-кодом на екрані. Дякую. Ігри, що знаходяться у сеттингу постапокаліпсису, мене не лякали раніше. Якщо якийсь скрімер або несподіваний ворог перед камерою могли дещо труханути, то саме первинного страху не викликали. З кіно ситуація інша. Є багато картин, що пробирали достатньо глибоко. До них тепер додалась і серія «Метро». Усі ми люди, нам притаманно бути стурбованими щодо долі собі подібних. Звичайно, серед людей є виключення, але здебільшого це результат життєвих подій, які можна назвати все ж винятковими, аніж якоюсь глобальною характеристикою. Хороший постапокаліпсис дуже чітко дає відчути, що головний ворог людини далеко не якийсь умовний монстр, а саме людина, не обов'язково навіть інша. Якщо проходити локаціями, що були обжиті місцевими людьми, можна збагнути, що саме знищує місцеве людство. Звичайно ж, це все можна перевести у довгу історію про нереалістичність, але будь-який твір має право на певні умовності. Спостерігаючи за рівнем життя місцевих поселень, що на перший погляд здається занадто Як для постядерного світу, тим більше в метро, в очі починають натрапляти деталі, які продемонструють первинні страхи: голод, втрата близьких та втрата майбутнього як такого. Усе, що було до, знищене, усе змінилось і знову доведеться адаптуватись. Страх невідомого показує не лише оточення, про нього прямо говорять і персонажі. Вони згадують про монстрів чи інших людей, але це страхи, з якими можна боротись. Найстрашніше – це невідомість, як локальна в моменті, так і загалом. Саме через дуже достойний рівень абсолютно фонової експозиції у грі, рішення ряду персонажів, що будуть продемонстровані протягом сюжету, абсолютно не здаватимуться перебільшеними, у них легко повірити у цьому світі, і це викликає повагу до розробників як до спеціалістів. Їм вдалося вкласти людські страхи та емоції нехай і у погано проанімованих, але живих персонажів. В жодній грі від західних розробників у такому ж сеттингу, мабуть, окрім ходячих мерців від Telltale, я не бачив таких персонажів. Але тут вагомою відмінністю буде жанр цих відеоігор. Якщо ж обмежитись шутерами як від третьої, так і від першої особи, на мою думку, подібного не було. Звичайно, я раніше робив відео про Spec Ops The Line, де сюжет є безумовно прекрасним, це чудова відеогра, це неймовірно нестандартний та по-своєму унікальний антивоєнний коментар, але навіть там оточуючі персонажі так вправно не занурювали у ігрову історію. Радше це робив саме головний герой, його боротьба з самим собою та оточення, але не болванчики навколо. Якщо вам цікаво таке послухати від мене, по сповіщенню переходьте, принцип знаєте. Описані емоції повністю перекрили можливі претензії до технічного стану гри. Я практично не відриваючись пройшов усю трилогію, і окрім дійсно хорошої історії, що я вам раджу пройти, я отримав емоційне задоволення. Крок за кроком переборюючи випробування, що поставали перед персонажем Артема та вже десь на фоні переді мною як гравцем. Скільки б ворожих болванчиків я не стріляв, ціль була в іншому, саме побороти ті життєві для персонажів, звичайно ж, знегоди. Під час порівняння зі Сталкером я вказував на лінійність гри. Подібний рівень занурення неможливий в іграх з відкритим світом. Лиш хороша сюжетна історія з повністю контрольованим розробниками оточенням здатна викликати вище описані емоції та абсолютно відвертий інтерес до того, що відбувається у грі. Не часто розважальні інтерпретації книг підводять до того, щоб прочитати перше джерело. Тут сталося саме так. Я почав читати серію книг Метро. Дякую за увагу, про підписку та лайк ви вже чули, про коментарі теж. Ви прекрасно знаєте, що робити. Додам лише одне, підписуйтесь на телеграм-канал. А на цьому у мене все. Скоро почуємось.